Троє людей постраждали внаслідок влучання уламків шахеда у приватний будинок у Харкові. Росіяни спрямували на місто ударні безпілотники уночі. Більше про наслідки цієї атаки дізнаємося у нашої кореспондентки Ірини Антонюк. Вона з нами на прямому зв'язку. Іро, чи масштабні руйнування і у якому стані потерпілі зараз?
Марино, вітаю. Ми зараз знаходимося саме біля зруйнованих будинків. І цього разу російські військові влучили у звичайний приватний сектор. Один із безпілотників впав просто на подвір'я до людей, і, власне, там абсолютно все згоріло. Це літня кухня, такі сарайчики, які там знаходилися, і розтрощило буквально половину будинку. Це був такий будинок на дві половини з двома власниками, і, власне, вони найбільше постраждали. Жінка з однієї половини, вона в дуже такому стресовому стані була після удару, і навіть зараз вона ну просто не в змозі говорити. А чоловік, пан Олександр, в нього порізані ноги. Ось що він нам розказав про те, як це сталося вночі.
Та ноги порізав, тому що гаряче біг по стеклу, стекло було везде, я не бачив. Скоро повитаскувала, там, видно, не витащили, треба буде в больницю поїхати. Щось я чувствую, що не на ноги не стану. Вже ночував, нічого страшного. Щось зробимо.
Ну, але насправді прямо зараз продовжувати жити в цих будинках в цьому на дві половини неможливо. Вони дуже потрощені, ще щонайменше десять навколо побиті, зачепило, вибило вікна ще й у багатоповерхівок, які знаходяться поруч. Ще досить масштабні руйнування саме тут. Але, на жаль, Харків під щільними обстрілами російських загарбників вже далеко не перший день. Лише за останні три доби ми маємо наразі десятьох загиблих, серед них троє працівників полі... Де Ес Ен Ес, які приїхали на виклик, рятували життя людей, які залишилися під завалами. І тоді ворог підступно вдарив ще раз, коли саме там вже знаходилися всі екстрені служби. Е, лише завчора також було дві атаки і вночі, і вдень, тому останні кілька днів, останні кілька ночей для харків'ян вони абсолютно безсонні, тому що ці обстріли, вони не припиняються. Ось така інформація наразі. Марино.
Дякую, Ірина Антонюк про наслідки обстрілів Харкова.